Виступи на турнірі розпочали з перемоги. «Гірник-Спорт» у стартовому поєдинку зимового кубка Асоціації футболу Полтавщини зустрівся із представником обласного чемпіонату командою «Рокита» із одноіменного села Миргородського району. Цей клуб є срібним призером чемпіонату Полтавської області та фіналістом Кубка та Суперкубка Полтавщини. «Гірник-Спорт» проводив цю гру під час підготовки на тренувальних зборах до другої частини чемпіонату України у першій лізі.
Зараз команда проходить збори, тому сьогодні команда грала по сорок п'ять хвилин. Ми на два состава розділили хлопців. Ну, для першої гри добре, тому, тому що хлопці під навантаженням. Да, десь були помилки, але це нормально. Завдання – це підготуватись до першої гри чемпіонату. Да, є новачки, але ну, по першій грі зараз важко сказати. У нас, як кажуть, ще й будуть матчі, і вже після двох-трьох матчів десь ми вже будемо чи розраховуємо на нових хлопців, чи будемо ще шукати далі.
Поєдинок із «Рокитою» дозволив тренерам гірників вперше цього року перевірити стан гравців команди та подивитися на гру потенційних новачків. Серед них у складі «Гірника Спорт» були два нігерійські легіонери.
Подивимося ще на, на них, і як вони будуть працювати, і будуть вони до, к нам підходити. Але по першій грі, ну, вони нам сподобались.
Із початком зустрічі «Гірник-Спорт» одразу захопив ініціативу і реалізував її у голи. Рахунок ударом зі штрафного відкрив Радіон Посєвкін. Голкіпер «Рокити» у цьому моменті не втримав м'яч і він опинився у сітці воріт. Затим рахунок подвоїв Олександр Подрезан, який розібрався із суперниками у штрафному майданчику «Рокити». До перерви команда із Миргородського району мала шанс скоротити рахунок зі штрафного, але після удару капітана команди Олега Місяйла м'яч влучив у каркас воріт. Другий тайм цієї гри вийшов дуже результативним. «Гірник-Спорт» завдяки зусиллям Інала Черткоєва збільшив перевагу до трьох забитих м'ячів. Вдалося відкрити лік забитим голам на турнірі й «Рокиті», коли ось таким ударом Дмитро Харчинський влучив у ворота команди із Горішніх Плавнів. А потім гольову комбінацію «Гірника Спорт» розпочав і завершив ударом головою Максим Шептіцький. Сприяли йому у цьому Данило Дмитрієв та Ярослав Прометний, який перебуває на перегляді у команді із Горішніх Плавнів. До кінця поєдинку було забито ще три м'ячі. Встиг відзначитися і форвард «Гірника Спорт» Артем Нижник, коли рахунок став п'ять один. А потім «Рокита» скористалася помилкою гірників під час виходу із оборони, і Максим Соколовський скоротив перевагу горішньоплавнян до трьох м'ячів. Заключну крапку у матчі поставив Іван Кіріченко. У «Гірнику Спорт» він на перегляді. Команда із Горішніх Плавнів перемогла із рахунком шість два. Цей матч поки найрезультативніший у турнірі, в якому «Рокита» перевірила свої сили у грі з командою першої ліги.
Це у нас е, перший раз ми зібрались, перша гра. Е, Багато е, нових гравців, яких ми зараз просматрюємо. А команда все ж таки з першої ліги е, тренується, у них збори, там по дві е, тренування Є ігри. Е, Видно дуже, що клас набагато вищий, ніж нас. Ми обласна команда. У нас е, вже е, футболісти, які завершили кар'єру в прошлому. А тут молоді гравці, швидкі, плюс легіонери. Тому я, ну, рахунок не важний, не, не, не вартий того, але е, працюємо далі.
Ця гра також була цікавою й тим, що в ній один проти одного на футбольне поле вийшли брати Дудки. Минулого сезону вони грали у «Рокиті». Зараз там залишився лише Денис, а Микита приїхав на перегляд до гірників.
Забув, що це брат на момент матчу, чи ні?
Та ні, який брат? Брат тільки тут, в житті. А так, суперник наш.
Ну, щоб до травм не доходило, але можливо було.
Ні, ні, ні. А, все в рамках правил грали, з друг другом, все чисто, ні одного фолу на, на, друг другу не зробили. Тому чудово.
Наступний матч на зимовому кубку Асоціації футболу Полтавщини «Гірник-Спорт» проведе у середу тридцять першого січня із Кременем. Ця гра відбудеться у Кременчуці на Кремінь-арені імені Олега Бабаєва. Початок матчу о дванадцятій годині.